Cornet solo, Carnival of Venice, with variations, played by Bohumir
Що? Маскарад там буде, кажеш ти? Дитино, двері всі позамикай. Якщо почуєш гуркіт барабана, чи, може, флейти скиглення огидне, не зважуйся вилазити на вікна. На вулицю виходити не смій, ти чуєш? Дивитися не смій на християн фарбованих і безумних. Позатикай скрізь вуха у будинку, щоб у мою шановану домівку гармидер легковажний не проник. Бенкетувати нині поза домом не маю я бажання, а проте піду.